Всім добрий ранок. Сьогодні у нас третє, да? третє червня. Друга склянка води. Зараз взуваюся і йду на прогулянку. Поки не жарко. Так, все. Пішли зі мною. Біжу. <clears throat> Роси немає, слава Богу. Настрій нормальний. Все в порядку. Сережа вже прислав мені відео, їде десь через міст. Тадайський якийсь міст. Поставлю вам. Так, ну що, біжу. Біжу, все в порядку.
Кадацький міст. Річка Дніпро. З островами якими красивими.
Все, я вже біля мосту. Хоч і роса, ну нічого. А біля нас нема роси. Зняла кофту, бо жарко. Все, біжу зранку добре. Не заморена ще нічого. І не жарко. Все, побігли. Послухайте, як співають пташки. Васильки. М-м, виспівують. Так, побігла я. З'явились нові квіточки.
Так, я вже дійшла до кінця, зробила круг, іду до свого дерева. Достала пляшки. Так, і буду робити вправи. У штанах жарко. Завтра буду у шортах. Так, ну що, поїхали. Раз, два, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, три, чотири, раз, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, два, раз, два, три, чотири, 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 п'ять, дев'ять, один, два, три, чотири, шість, вісім.
Так, все, поробила вправи, йду додому. тридцять п'ять хвилин восьмої, я вже вдома. От, фух. Так, поставила варити собачкам, бо на ніч вже не варю, бо кисне. То поставила варити зранку. Вчора я воду випила, молодець. Зараз налю ще. Буду себе привчати, бачите, мокра вся. Буду привчати до водички. Ой, та взагалі буду себе привчати. Ой, тече ось. Так, п'ю водичку і відпочину, зварю собачкам. А потім уже буду щось готувати. Ось, тече і тече. Так, фух. Фух. Стараюся. <clears throat> Буду старатися. Хоч мені вчора написали, що ти не схуднеш, ти себе жалієш, ти ще там що. Ну, я вже схудла на чотирнадцять кілограм, нічого. Дякую за підтримку. <clears throat> Ну, може, воно й треба такі коментарі, щоб ото давали тобі, підстьобували тебе. Та нічого, пишіть. Пишіть. <clears throat> Я все читаю. Може, не всім відповідаю, но читаю все. Я тільки хамства не потерплю. Тільки побачу, що хтось хамить, я зразу удаляю. Так, все. Буду йти, переодягатися, відпочину. Потім буду готувати сніданок. Так, зробила творожок собі із кефіру. Побачила, що моя сваха так робила і згадала, що й теж ж можу зробити. Оце скільки сироватки. Оце скільки буде в мене сиру м'якого. Зараз я його перекинула у судочок. От і все.
Накрию кришкою і в холодильник. Так, дівчатка, без п'ятнадцяти дев'ять, восьма сорок п'ять. Я відпочила, п'ю водичку і буду готувати сніданок. Я вже переодяглася. Зараз дам собачкам, котикам. І буду готувати сніданок. І так, на сніданок я собі приготую лінивий хачапурі. Пішла, зрізала цибульки зеленої, покришу. Одне яйце, часничок сушений. Ну, він солюнуватий. Да, трішки з сіллю перемішаю. Дві столові ложки кефіру, два з половиною відсотки жирності. Сир кисломолочний. Так, сиру потрібно п'ятдесят грамів. А ну, скільки це тут буде? О, майже п'ятдесят. Ну, ще оце ось п'ятдесят одна грама. Якраз хорошо. О. Так, додам ще одне яйце. По рецепту потрібно два яйця. Так, тепер висівки. Висівки вівсяні. Так, потрібно п'ятнадцять грамів. Кидаю. дванадцять.
п'ятнадцять. вісімнадцять вийшло. Так. Можна кинути ще клітчатки. Клітковина із гарбуза. Вкидаю ще клітковини. Це буде і все. Забула за сир. Сир тридцять грамів. У мене моцарела тридцять шість, хай так і буде. І буду смажити. Я її чуть-чуть змазала олією і висипаю оцю суміш. Все отак розподілила по пательні. Закриваю кришку. Все, хай смажиться. Ось так. Так, здається, млинець вже підсмажився. <clears throat> Спробую перекинути. Угу. Так, перекинула. Нехай підпікається далі. Трошки темнуватий, але тут же ж і, і клітковина темна, і висівки темні. Так, готове моє хачапурі. двісті тридцять дев'ять грамів. Покладу ще рибку. У мене вчора залишився мінтай у духовці запечений. сто сорок грамів. Так, і того двісті тридцять і сто сорок, триста сімдесят грамів. У мене сніданок. Так. Так.
І ще сметани покладу. двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять. Все. Все, отакий у мене сьогодні сніданок. дев'ята двадцять. Перший прийом їжі. Сніданок. Ось такий у мене сніданок. Всім смачного, хто зі мною. А ну, спробую хачапурі. Ще так не робила. Лінивий хачапурі з цибулькою. Дуже смачно. Давайте всім смачного, а мені приємного смакування. Так, дівчата, хачапурі я не доїла, не хочу. Наїлася. А зараз поп'ю чайок. Поп'ю чайок та піду поставлю вам відео. Буду робити так, два відео в день. Що я зранку робила і що я їла, і після обід. Так як я робила вже. Все. Давайте.